Зараз під дощик буде у нас філософська розмова з вами. Мої любі, всім добрий день. З ким ще не віталася, хто ще мене не дивився. Як завжди, в першу чергу, щиро вдячна всім вам за перегляди, за вподобайки, за те, що ви в мене є, що ви такі приємні. Насправді іноді стає трохи не по собі від того, як все в світі цьому відбувається, яке життя в нас. Я не думаю, що воно таке було, е, стало. Ми перестали бути добрими. Ми вважаємо... Добрий день. Дякую, дякую, дякую. Ми вважаємо, що добро – це слабкість, що добрі люди – це слабкі люди, а злі – це сила. Насправді це ж абсолютно не так, ви ж розумієте. І ми перестали любити світ навколо себе, і сюди входять, на жаль, і люди. Ми навіть перестали любити квіти. Ще трішки іноді залишається жалості у декого до тваринок, і то, мабуть, ненадовго, поки тваринка гратись не захоче та якусь шкоду не зробить. І ще, ми навіть, саме страшне, ми перестали любити свої дні народження. Ми їх називаємо новим роком життя, ще якоюсь дурницею. А забуваємо саме головне, що без цього дня нас не було б на цьому світі. І ми не змогли б побачити стільки всього прекрасного, як ми вже побачили, попри все. Не пережити кохання, не пережити перший поцілунок, не пережити, скажімо, народження дитини, а можливо, якийсь прекрасний такий вояж, подорож, побачити щось незвичайне, щось нове, щось абсолютно незвичне, просто відпочити з друзями, просто вдихнути аромат отої стиглої пшениці, отих волошок у тій пшениці, не помилувати око тими такими чарівними барвистими маками, не вдихнути аромат білої акації, жасмину, черемхи і всякої такої краси, яка є на цій нашій землі. Не поцілувати маму після довгої розлуки, не відчути дотик тепла рідної людини, не дочекатися перемоги, врешті-решт.